Привіт всім знову! Вирішила пройтися, познімати вам трошки свій район. Вон, бачите, вже люди до Хеллоуіна все украшають. Ми будемо на наступному тижні, обов'язково в блозі це відзнімемо. А, сьогодні... О, привіт, привіт! Помимо того, що я хочу вам показати свій район класний, спокійний, я хочу підняти таке питання, розказати про імміграцію через біженство, чи можлива вона для українців. Знову таки буду вам розказувати свого власного досвіду. Так як я казала раніше, що до нас а, приїжджали батьки мого чоловіка. Андрюшка, поздоровайся.
Добрий день.
Да. Що там таке?
Як, як, як шишка.
Ага. От.
Добрий день. І дім як
І е, казали, е, ну, батьки, виходить, приїхали по туристичній візі на три місяці. Ми їм зробили в вересні місяці, до, е, в тому році. Вони отримали, все вклеїли, вони, ну, в Україні. Батькам шістдесят плюс ми брали платну консультацію в імміграційного консультанта і дізнавалися про можливості їм залишитися тут в Канаді.
Батькам
Значить, конкретно я вам розкажу за ситуацію про пенсіонерів, яким шістдесят плюс для українців. Батьків немає візи cuaet, у них тільки туристична віза. І, е, на жаль, для них можливості отримати біженство немає. Три самих головних пункти для отримання біженства в Канаді. Е, перший – це повинно бути те, що у нас війна в Україні, це одне, але для біженства є підставою те, якщо тебе твоя країна ображає. Наприклад, це може бути, якщо вам прийшла повістка, тому і масово багато хто з наших молодих хлопців, українців і багато сімей подаються на біженство.
це може бути.
Тобто, що тебе відправляють на війну, а ти не хочеш воювати. А, або тебе тут, кстати, дивіться, що це дом престарілих, і тут у них такий город, а це ми вже поруч, ми йдемо до річки. І якщо тебе відправляють воювати, то ти не хочеш йти на війну, і ти не можеш повернутися назад в Україну, тому що розумієш, що тебе можуть забрати, то це є підставою. Є підставою релігійні різні моменти, тобто якщо ви е, сповідаєте віру і проти вас інші люди, не подобається їм ваша віра, і, наприклад, що вам там чи вікна побили, і у вас є судові різні записи з поліції і так далі. Тобто це також є підставою, що вам не дають право на віросповідання. Діаночка, переходь, будь ласка, обережно дорогу. Получається, як віросповідання, ну і так, також сексуальне меншинство. Тобто, якщо ви все життя жили, були хлопчиком, а потім стали дівчинкою, то це є великою, великою підставою для цього, тому що вам не дають бути собою. Canada в цьому сенсі дуже толерантна, дуже така демократична, всі мають право на свій вибір. Кстати, оцей будинок із трьома гаражами продають за вісімсот тисяч. Тут територія така капітальна. Але яка це ми ще поки не таки не заробили. І, а, то есть такі три підстави. Релігія, переслідування тебе твоєю країною. І що я казала четверте? А, і гендерне, да, якщо ви змінили стать, і вам там також погрожують і так далі. От, на жаль, на жаль, наша війна в Україні не є підставою для цього. Про це можна говорити дуже багато і спорних питань, чому так несправедливо, але такі є правила, і ми нічого не можемо з цим зробити. Батьки поїхали наші в Україну назад. Оце, щоб ви розуміли, ми відійшли від мого будинку. Я йду з вами, розмовляю чотири хвилини, і ми виходимо на таку красу. Ми зараз з вами трошки помовчимо і подивимось на цю красу, яка є у мене на районі. Є у нас такий спуск тут. Можна пішки, якщо туди далі піти, то там є спуск машиною. Ну як, машиною під'їжджаєш, і такі цивільні ступеньки є. О, Господи, чуть не впала. Східці. От, бачите, люди плавають, катаються, бігають. Так що такі от справи у нас по еміграції, по тому, чи можливо отримати біженство. Кожна ситуація, кожна сім'я є індивідуальною, є правила, є закони, ми нічого змінити не можемо. Можемо, ми вибрали цю країну, я дуже вдячна Канаді з усією любов'ю і вдячністю за все, що я тут маю, за всі можливості, які мені надала Canada, моїм дітям і мені. І я цьому дуже-дуже сильно радію.
Тому, дивіться, по своїй ситуації, по батькам ви мене зрозуміли, по молоді ви також мене зрозуміли. Але, звичайно, ваші, якщо ви розглядаєте такі моменти з приводу імміграції ваших рідних, які не мають, а, не мають візи cuaet, то в, ну, в даному випадку я розумію так, що це тільки а, віза visitor, тобто туристична віза.
Мама, давай. Я за тобой буду.
Кожного, е, кожний може звернутися до імміграційного консультанта і запитати ці моменти. Також, якщо вам всім буде цікаво, ви мені, будь ласка, напишіть, і я, можливо, зв'яжусь зі своїм імміграційним консультантом. Дивіться, яка краса. Бачите, чайок скільки тут? Імміграційного консультанта, і, можливо, ми обсудимо з вами, ну, з нею обговоримо основні питання, моменти імміграції в Canada,
Мама, сороконіжка.
коли ти не маєш візи cuaet. Тому напишіть в коментарях, якщо вам це дуже цікаво, то ми щось вирішимо по цьому питанню. От. А взагалі, сьогодні у нас відео про красу, яка є біля моєго будинку. Ми зараз з вами разом йдемо до пляжу. Також він тут є, хоча коли я приїхала в Саскатун, мені казали, що та ні, в Саскатуні плавати не можна, що там дуже великі штрафи, тому що тут є дамба на річці. І понятно, що, по-моєму, чи сім тисяч доларів штраф, щось таке, якщо ти плаваєш у місті. Але тут ми живемо на краю міста, і дуже класний район, і ми маємо свій пляж. Зараз я вам його покажу. До речі, я вам хочу сказати, що коли ми перший раз з дітьми тут гуляли, тут дуже багато, ну, спусків, звідки можна спуститися. Діанка, доганяй! Тут, понятно, що різні живуть і а, білочки. І ми, і ми знайшли землянку. <laughs> Син повів нас на гору, і ми прям справжню землянку. Я навіть не знаю, хто там жив чи живе. Якби ми всередину не заглядували, знаєте, воно трошки це стрьом, стрьомненько. Ось там у нас міст, бачите, йде потяг. Тут у нас краса. Краса.
Сороконожка.
Сьогодні у нас тридцяте вересня. І сьогодні а, тут а, святкують День пам'яті, називається Every Child Matters. Кожна дитина важлива. А, це, це в, в основному свят, ну як, тут Canada, це дуже молода країна. Їй буквально сто років. Да? Ну, перша була відкрита провінція в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. В Саскатуні тут, по-моєму, тисяча дев'ятсот тринадцятий, ну, і, можливо, я трошки помиляюсь. Одним словом, тут були школи такі, як інтернати, і е, дітей з племені, ну, от індійців їх забирали, е, забирали їх від батьків, Ці школи були дуже такі жорсткі, і навіть, да, і навіть діти могли не бачити батьків по дванадцять років.
Дивись, як красиво.
Ось дивіться, кого ми знайшли. По дванадцять років. Ух ти. Сім'я гусей. Ще не улетіли, бачите?
Бо жарко.
Напевно. От. І, а інколи були такі, що можна було там раз в рік забирати, або приїжджати на вихідних. Зійдіть з дороги, діти. От. І виходить, що була форма, ну, в цих школах насправді загинуло дуже багато діток. І потім, коли ці школи, м, е, якщо я не помиляюсь, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була закрита перша школа, ой, остання школа. Е, в ц-, е, дуже багато діток загинуло в цих школах. Просто вони хворіли, батьки їх не бачили. І насправді це дуже така, е, с-, дуже сумна, дуже сумна історія, коли батьки
Я мама.
приходили за своїми дітьми, і вони вже просто, їх не було. І там, е, їх не було, вони були мертві, були закопані, це були цілі могили, за тими дітьми ніхто не дивився. І в чому історія? Сьогодні всі, хто підтримують саму ідею того, що кожна дитина важлива, одягають помаранчеве, тому що була така історія, одна, е, з індіанок, яка навчалася в цих, е, е, да, Indigenous First Nation, перша нація, навчалася в цій школі, її бабуся купила їй помаранчеву футболку, е, а там у них була форма, всі ходили в однаковому. Ось здесь я вам покажу мотоцикли, бачите, сьогодні всі катаються, класно. От, і, е, вона прийшла до школи, їй сказали, що ти не можеш цього носити, що ти на себе одягнула, ну, все такого плану. І вона організувала оце якби свято і День пам'яті цих всіх дітей, про-, кажучи про те, що кожна дитина важлива, не маючи значення, якої ти нації, хто ти, ти маєш повне право носити, вдягати те, що тобі подобається. Бачите, дикий пляж.
Коли спускається.
От. І всі День пам'яті цих дітей. Які, на жаль, було знищено, ну, знищено дуже багато First Nations і їхньої культури, їхньої мови. Але зараз це в Канаді дуже гостре питання. І вони мають Понятно, що за всі смерті, які сталися, неможливо заплатити, відплатити. Але є дуже зараз Canada змінилась в цьому плані і з великою повагою в їхніх законах прописано, що ти повинен поважати всі ці племена, всіх їхні свята, їхню культуру. І як би це не було, це правильно, ці люди тут жили. Прийшли англічані, прийшли французи.
Мам.
Тому ми маємо те, що маємо. Так що таке свято, не свято, День пам'яті ми маємо. А це ми вже практично прийшли до пляжу. Ось ми прийшли до нашого пляжу. Сьогодні навіть неможливо хтось купається, тому що сьогодні плюс двадцять вісім, тридцятого вересня в Канаді це є рідкість. Ну, погода, звісно, чудова. Тепло, класно. Зрозуміло, що ми з дітьми купатися не будемо. Ми просто трошки посидимо, подивимося на цю всю красу. Так що нам тут не треба їхати далеко, можемо спуститися. І я дуже радуюсь, тому що ми єдині українці, які в цьому районі купили хату офіційно, тому що всі інші тільки орендують. Вон чайка полетіла. Зараз я вам трошки зніму цю красу. І цим канадцям я хочу вам сказати тридцять плюс, навіть тридцять п'ять, тут взагалі вважається до тридцяти років. Канадці живуть з батьками, і то є норма. Це як у нас до двадцяти років, до двадцяти трьох. Дуже багато. Тут люди в тридцять сім років тільки починають задумуватись над дорослим життям, те, що, можливо, треба когось шукати. Люди закінчують університети, вже живуть своє життя, шукають свою пару, мандрують і так далі. Так що така Canada. Ну, бачите, купаються. Ну, моя малишня пішла, водичка чистенька-чистенька, бачите? Ну, класно, але прохолодна. І дуже е, течення, бачите, велике таке. Тому що ми тут уже приходили сюди в серпні місяці і купалися, ну так, свіженько, скажімо так.
Маленька неприємність, не плач. Вон тапочок уплив нас дуже далеко. Синок поставив його на воду, а ми вже його і не бачимо.
Та я не ставив, я сюди поставив.
Це капець. Зараз, може, нам поможуть, буде спасіння тапочка. Давай, давай, давай. Thank you so much. Thank you. Вот это спасение тапочка, не все потеряно. Так буває. Так, сьогодні вже другий день, навіть третій, тому що була зайнята, як бачили в моєму шорці, трошки змінювала стиль. Зараз хочу вам ще показати біля мого будинку. Зовсім недалеко є дуже класний парк, парк Exhibition. Там ще далі дуже є величезний гольф, диск, парк. Там гектари цілі, там можна гуляти. Тут зовсім поруч мені до цього парку, ми сюди з дітьми ходимо гуляти. Тут можна пожарити шашличок, барбекю, якщо у вас є таке бажання. Дітки в мене тут постійно катаються на велосипедах, гуляють, ми сюди приходимо. Поруч класно, і я дуже-дуже сильно задоволена районом. Так що такі ото справи. Потихоньку, бачите, вже золота осінь. Сьогодні у нас вже вночі було три градуси. Ще тільки що наш кіт ворону зловив. На жаль, вона не вижила. Ну, <laughs> винесли. Прохладно вже, холод-, холодненько, вже скоро будемо прибирати двір. Там ми, в принципі, вже все прибрали, там по мілочам, помідори. Таке. Потихонечку живемо, район дуже спокійний, класний, все дитяча площадка. Ну, звісно, можна було б її трошки зробити, вже обновити, але поки ще на це чомусь місто не виділило гроші.
Ось тут дуже класно, така як згорка, спуск. Я коли сюди тільки приїхала, вагітна була, ми тоді з моєю канадською сім'єю, мене запитували, чи ми спілкуємося з канадською сім'єю своєю. Так, ми дуже гарно спілкуємося, я їх дуже люблю і поважаю. Вони дуже прекрасні люди, і ми постійно підтримуємо зв'язок. Ось, бачите, отут можна шашлик пожарити прийти і сісти за столиком посидіти. Тут така горка, на ній буде класно з дітками на санках спускатися. Також у нас тут недалеко є здорова гора із, е, з такими з підйомником, спусками, то ми на неї поїдемо. Теж я якомусь, ну, якось обзор вже взимку, напевно, зроблю. То там можна і на сноубордах люди катаються, і на санках катаються, і, коротше, все підряд. Так що місце тут у нас класне. Ось зараз ми йдемо з вами до е, нашого виставочного центру, який біля нас. Тут проходять всі самі такі крупні якісь, е, ну, різні організовують концерти. Наприклад, сьогодні буде виставка е, кам-, каменів, починається з усього світу, різних і дорогоцінні, і такі, і там від метеорита. То ми обов'язково, напевно, завтра вона на три дня приїхала, там величезна парковка. Ось цей у нас прерія парк. Пойдемо обов'язково, то я, може, вам короткий шорт зніму, а як буде дуже цікаво, то зніму довгий. Отак. Тут багато-багато-багато різних а, таких а, окремих будівель, де різні тут фолькфести проходять у різних, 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 різних народів світу. Коротше, одним словом, ми тут в пішій доступності, за парковку нам платити не треба. Ми живемо, місце дуже класне. Ну і ще вам на останок хочу показати. У нас скоро буде Хеллоуін. І я хочу вам відзняти, показати вже наші сусіди. Я цей будинок обожнюю, тому що мої знайомі канадці живуть тут на районі. Ми сюди кожного року приїжджали на Хеллоуін з дітками, ну, два роки підряд. І а, конкретно цей будинок завжди був самий-самий такий яркий, знаєте. То я вам, звичайно, на Хеллоуін буде окреме ще відео, але я вам хочу по дню показати. Вдень тут буде прикольніше, звісно, тобто вночі буде все світитися. Но зараз я вам трошки покажу, як люди прикрашають свій будинок до Хеллоуіна. А ми вже в цю суботу все це зробимо. Дивіться, наскільки це все круто. Бачите, такі не злі. Ми трошки також ще декорації підкупили. Класно.
Я, ви знаєте, в мене повністю змінилося відношення до Хеллоуіна, тому що раніше я якось думала, що це якесь таке страшне свято. Насправді це веселе свято і для дорослих, і для дітей. Діти постійно цукерки збирають. Чимось схоже на нашу, як колядують у нас, але у них, бачите, різні-різні. Такий у нас а, спу, spooky, лякає. Ну, бачите, чавун, з нього виглядають, варять там когось. Ну все, в принципі, все я вам розказала. На цій ноті ми з вами будемо закінчувати. Всім гарного дня. Хто мене не знає, підписуйтесь. Хто перший раз на моєму каналі, ставте вподобайку, жмемо на колокольчик, щоб отримати нові відео. Наступне відео, напевно, буде більш інформаційне. Хочу відзняти відео, як податись на новий work permit разом з дитиною в одній заявці. Я дуже багато передивилася відео, але конкретно відео на цю тему по всім формам і так далі я не побачила, тому я зроблю, як завжди, детальний обзор. І все, все, гарного дня, па-па!